Ronix R P U сто C – найкращий засіб для миття дахів, настилів, тротуарів, гаражів тощо. У комплекті, зокрема, є швидкороз'ємне з'єднання, п'ятиметровий шланг високого тиску з П В Х, бак для миючого засобу і пістолет високого тиску. Двигун має потужність тисяча чотириста ватів. Корпус двигуна герметизований прокладками та кільцями ущільнювачів для запобігання проникненню води. Максимальний тиск сто бар та максимальна швидкість потоку шість і два літри на хвилину. Коли пусковий гачок не задіяний, система повної зупинки автоматично відключає насос. Мийка має зовнішній бак для миючого засобу. Насадка дозволяє регулювати тиск води відповідно до ваших потреб, від точки високого тиску до потоку розпилення. Коли двигун стає занадто гарячим, тепловий захист відключає його, щоб запобігти пошкодженням, викликаним сильним нагріванням. Компактний та портативний дизайн дозволяє легко переміщати інструмент та забезпечує більший комфорт при виконанні різних завдань із прибирання. Новий професійний тригерний пістолет має кнопку блокування, тому вам не потрібно постійно тримати палець на спусковому гачку. Мийка оснащена п'ятиметровим шлангом високого тиску, виготовленим із П В Х. Високоякісний матеріал запобігає руйнуванню шланга під тиском води. Поршень із загартованої нержавіючої сталі легко виштовхує бруд, що застряг у соплі, щоб захистити насос.